Вітаю вас, шановні друзі! З вами я, міжнародний майстер Петро Марусенко. Сьогодні у 9-му випуску передмова до міжнародного традиційного турніру у Дортмунді, Петру Свідлеру 40, рецензія на книгу Владимира Тукмакова «Риск и блеф в шахматах». А зараз детальніше про ці події. Традиційний міжнародний турнір у Дортмунді пройде з 9 по 17 липня. 8 учасників зіграють за коловою системою. Ось склад учасників: Володимир Крамник, Фабіано Каруана, Максим Вашье-Лаграв, Ліньєр Домінгес, Руслан Пономарев, Євген Найер, Дітер Нісепяну, Райнер Буман. Цей турнір традиційно вважається вотчиною Володимира Крамника, який вигравав його багато разів. Але цього разу здобути перемогу буде йому не так легко. Адже ані Каруана, ані Вашье-Лаграв не згодні з цим, вони складуть йому серйозну конкуренцію. МВЛ, як звуть француза, наблизився до неймовірного рубежу 2800, і він прагнутиме подолати його. Але хіба лише ці троє претендуватимуть на перемогу в турнірі? Думається, за талантом, за класом гри, за технікою їм ні в чому не поступається й українець Руслан Пономарев. Ви спитаєте, а чому ж він відстає від трійки лідерів у рейтингу? Річ, мабуть, у мотивації. Руслан не завжди може включитися на повну потужність, проте в окремій партії він здатний обіграти будь-кого. Чи вистачить в нього сил пройти турнір на одному диханні? Не забуватимемо, що суперники гратимуть лише по 7 партій. А на це у Руслана може вистачити і сил, і наснаги. А йому конче потрібна зараз перемога для того, щоб він і далі вийшов на той рівень, на який заслуговує екс-чемпіон світу.
Нещодавно виповнилося 40 років гросмейстеру Петру Свідлеру. У свій нестарий для шахів вік він здобув стільки досягнень, що іншому б вистачило б на все життя. Спробуємо перелічити їх. Володар Кубку світу 2011 року, фіналіст Кубку світу 2015 року, переможець п'ятиразовий шахових олімпіад з 1994 по 2002 рік, дворазовий чемпіон світу у складі команди Росії в 1997 році та 2005 році, а також семиразовий чемпіон Росії. Сергій Шипов схарактеризував Свідлера як білу ворону сучасних шахів. Свідлер оригінальний в усьому. Хто ж ще з його колег захоплюється крикетом, надає перевагу англійській мові, не вважає великим письменником Льва Толстого та чудово грає в більярд. Петро має, за його словами, відпрацьований динамічний стиль гри, і він трактує позиції з ініціативою дуже непогано. Навряд чи він може претендувати на звання найкращого захисника пасивних позицій. Утім, останнім часом стиль Свідлера трохи змінився, і він став першокласним позиційним гравцем. А ось приклад гри Свідлера з ініціативою. З ним не зміг впоратись сам чемпіон світу Гаррі Каспаров. Сициліанський захист. Свідлер Каспаров. Тілбург, 1997 рік. Е4, С5, кінь F3, Д6, С3, кінь F6, слон Е2, кінь БД7. Звичайно, не можна забрати пішака. Кінь б'є Е4 через ферзь А4 і чорні втрачають коня. Кінь БД7, Д3. Свідлер <clears throat> ухиляється від гострих варіантів, де знання партнерів відіграють не останню роль. На цьому полі сперечатися з Каспаровим дуже важко. Б6, рокіровка, слон Б7, кінь БД2, Ж6, Д4.
Цим ходом Свідлер жертвує пішака. СД, СД, кінь б'є Е4. Ризиковане продовження. Краще було грати слон G7 і після Е5, Д б'є Е5, Д б'є Е5, кінь Д5, Е6, ФЕ, кінь Е4, кінь С7. У чорних нормальна, хороша позиція. Але Каспаров обирає найпринципове продовження. Найпринциповіше продовження. Кінь б'є Е4, слон б'є Е4, кінь G5, Д5. На думку Свідлера, це єдиний хід, а це доводить, що брати пішака було не слід. Слон Б5, слон G7, F3. Цей хід призводить до дуже цікавих позицій, і це спокусило Петра. Слон F5, G4, H6, GF. Після кінь б'є F7, король б'є F7, GF, GF, король H1, або слон C6, тура C8, слон б'є D5, E6, слон B3, кінь F6. У чорних все гаразд. Отже, GF, HG, FG, A6, GF, шах. Король б'є F7, слон А4, тура H5. Некрасивий хід, як правило, буває не найкращим. Заслуговувало на увагу Б5. Слон Е3. Солідне продовження. Кінь F6, ферзь D2, ферзь D6, тура F2, тура А H8, тура G2. Цього моменту Свідлер зрозумів, що його позиція краща, бо чорні не мають серйозної гри на королівському фланзі, а у білих багато цілей. Це і А6, і Ж5, тура H3. Сумнівний хід. Після слона 6, слон С2, тура G8, слон F5, перевага білих теж не викликала сумнівів.
Тура F1, тура 8 H4. А після цього тура на H3 потрапила у пастку. Слон С2. Чудовий хід. Кінь H5, слон F5 і білі виграли якість. Кінь F4, слон б'є H3, кінь б'є H3, король H1, ферзь F6, тура G3, ферзь F5, слон G5, кінь б'є G5, тура б'є G5, ферзь H3, тура G2, слон F6, ферзь D3, тура б'є D4, ферзь G6, шах, король E6, ферзь E8. Таким чином, білий ферзь відсікає чорного короля від повернення додому. Тура С4, ферзь D8, ферзь F5, тура E1, слон E5, ферзь B8. Чорні здалися, адже від загрози тура б'є E5, ферзь б'є E5, тура G6, король F5 та тура G5 не видно порятунку. Чи є у Петра перспективи в майбутньому? Ну, чемпіоном світу він навряд чи стане, але ще багато років він буде в еліті сучасних шахів і буде радуватиме нас творчими та спортивними досягненнями. Мабуть, не всім любителям шахів пощастило мати книгу видатного українського шахіста і одного з найкращих тренерів сучасності Володимира Тукмакова «Риск и блеф в шахматах». У квітні я летів на турнір Мачульського в одному літаку з Володимиром Тукмаковим, туди й назад, до речі. Ми багато <clears throat> спілкувалися, багато в чому погоджувались, де в чому сперечалися, але завжди вражала коректна манера ведення дискусії мого співрозмовника. Коректна манера ведення розмови, толерантність до співбесідника та загальна доброзичливість в поєднанні з тим самим одеським гумором були незабутні. А наприкінці Володимир подарував мені свою книгу. 9 глав, які присвячені ризику та блефу, є надзвичайно цікавими для читача, а також корисними для будь-якого професійного шахіста, для будь-якого тренера.
Понад 100 прикладів найвідоміших з партій найвідоміших шахістів світу є чудовим методичним посібником. Ще більшу цінність книзі додає те, що біля кожної діаграми є запитання для читача. Наводимо один приклад із глави «Логіка ірраціонального», де автор зміг обіграти чудового захисника Володимира Багірова. Отож, Слов'янський захист, Тукмаков-Багіров, Москва, 1983 рік. Партію подаємо із скороченими коментарями. Радимо всім, хто хоче перевірити себе, зупинити трансляцію після 10-го ходу чорних та після 20-го ходу чорних і замислитися, як продовжувати білим. Отож, D4, D5, C4, C6, кінь F3, кінь F6, кінь C3, А6. Варіант Чебаненко. Слон G5, кінь E4, слон F4, кінь б'є C3, BC, DC, G3, B5, слон G2, слон B7, конь, кінь E5, F6. Відповідь чорних поставила мене перед складним вибором, зазначає Тукмаков, як продовжувати білим. Кінь б'є С4. Ризиковано? Звичайно, але логіка подій потребувала саме такого рішення. БЦ. Над цим природним ходом Багіров продумав 50 хвилин, що стало додатковою компенсацією за пожертвовану фігуру. Пізніше зустрічалося G5, слон Е3, БЦ, тура Б1, ферзь С7 з обопільно гострою грою. Тура Б1, Е5 найактивніше і найгостріше продовження. Після ферзь С8, ферзь А4 у білих була прекрасна компенсація за пожертвовану фігуру. Тура б'є Б7, Е б'є F4, ферзь А4. Передчасно визначаючись позицію ферзя, білі полегшують завдання супернику. Найкращим рішенням було рокіровка, надаючи супернику право висловитися.
Ферзь c8, тура b6, слон d6, ферзь б'є c4, король e7, рокіровка, тура а7, тура fb1, тура d8, gf, ферзь e6, ферзь d3, g6. Багіров відбив перший натиск, і партія, як мені здалося, перейшла в нову стадію, позиційну. Два пішаки й активніші фігури цілком компенсують невеличкий матеріальний дефіцит. Все ж ціна ходу лишається великою. Що запропонувати білим? С4 зіграна в дусі нової концепції. Д5 було значно неприємніше для чорних, особливо в умовах часового дефіциту. Король F8. Багіров, який знаходиться у цейтноті, намагається зробити найбільш плотні ходи. Але сильніше було слон б'є F4. Ймовірний результат в такому випадку – нічия. Д5, ферзь Е7. А це вже серйозна помилка. Після ферзь Е8, ДЦ, слон б'є F4, білі теж мали чудову компенсацію після слон d5. С5, слон б'є F4, Е3. Енергійніше було D6. Кінь D7, Е б'є F4, С б'є D5, тура С6, кінь B8. Вирішальна похибка в цейтноті. Слід було грати кінь б'є С5, ферзь D4, конь Е4, зберігаючи шанси на нічию. Тура D6, тура б'є D6, С, Д, ферзь б'є D6, ферзь б'є D5, ферзь С7, ферзь Е6, ферзь D8. Допускає симпатичний фінал. Тура б'є Б8, ферзь б'є Б8, ферзь б'є F6. Чорні здалися, уникнути мату їм вже не удасться. Дивіться у наступному 10-му випуску.
Розповідь про супертурнір у Більбао. 80 років гросмейстеру Гуфельду. Сторінки шахового гумору. Слідкуйте за шаховими подіями на нашому блозі. Дякуємо, що дивилися нас. З вами був міжнародний майстер Петро Марусенко. До зустрічі наступного четверга, 14 липня.